Всім привіт! Розповім вам про ізібанк і мої враження про нього. Користуюся ним приблизно три місяці. Заманили мене в нього в одній групі, обіцяли там сто п'ятдесят гривень. Так, мені дали сто п'ятдесят гривень за реєстрацію. Але в кінці кінців я зрозумів, що це замануха і ці гроші взагалі не варті, щоб зареєструватися в цьому банку. Почнемо з того, що сама оболоч-, оболонка і менеджмент мобільного банку цього взагалі незручні, просто жах. Тут толком нема нічого, за що вхопитись. Це просто якась оболочка, наче десь скачали з інтернету оболонку банку і загрузили в додаток все. По картках, якщо переводити гроші з картки на картку, не кредитну, то з вас знімають відсотки, так само як в Приватбанку. Але в Приватбанку трохи менше відсотків знімають за раху-, за зарахування на е, картку для виплат. Е, то півбіди. Я думав, тут так само, як і в Монобанку, що ганяєш гроші і відсотки не бере. Але для е, діла, що якщо чимось займаєшся і гроші ганяєш туди-сюди, цей банк взагалі не підходить. Я тоді не розумію, на що він взагалі потрібен. Для того, щоб людей на гроші розводити. І зараз розповім чому. Так, почав я користуватись кредиткою і вирішив все-таки закрити рахунки і уйти з цього банку. Е, от, покидав я грошей на рахунки, на рахунок кредитний. Е, навіть відео зняв на всякий случай. Зараз. От, у мене остаточний кредит був дві тисячі шістсот сорок чотири гривні дві копійки. І от бачите, більше нічого не вказано. Вказано тільки дві тисячі шістсот сорок чотири гривні дві копійки. І це уловка для неуважних людей. Це дуже велика уловка, хитрість така. Е, Тому що в Приватбанку, в Монобанку там указують повну суму до погашення кредиту. Це саме головне, повна сума до погашення. Але тут е, такого немає, тут тільки сума погашення кредиту. Тобто, е, я ж думав, тут, як і в всіх нормальних банках, мені показує суму, що я її переведу, і все, я більше цьому банку нічого не винен. От. Зарахування прийшло, гроші єсть, і в мене навіть свої гроші дев'яносто вісім копійок. Тому що в Екобанку не можна копійки перекидувати, я скинув трохи більше. І так, от ці гроші. Все, я нічого банку не винен, я довольний. Хотів відразу видалити додаток, але мені позвонили, відволікли, і я забув його видалити. І це дуже велике. Мене спасли, считай. Тому що, якщо б я його видалив, дивіться, з мене почали списувати відсотки, але ж цього ніде не було указано, що я їм ще якісь відсотки винен. Списали двісті дві гривні відсотків, а потім ще списали вісім п'ятдесят п'ять якихось відсотків незрозумілих. Ну, це списання відсотків за користування кредитним лімітом, я так зрозумів. А це що за вісім п'ятдесят п'ять? От це було тридцять першого першого двісті дві списали. І от першого нуль другого іще вісім нуль п'ять гривень. І це уловка для неуважних людей. Навіть я, який активний користувач мобільними банками, який знає всі проблеми, які можуть виникнути з мобільними банками, та я навіть цього не врахував. Що говорити про людину, яка не ерудована в питанні мобільних додат... ну, мобільних банках і не розуміється в цьому. Людина поповнила кредитку, закрила кредитку, бачить, що на кредитці навіть лишився позитивний баланс і видаля додаток, тому що не хоче користуватись цим недолугим банком. Але ж, як видали додаток, людина не буде бачити, що приходить повідомлення про списання відсотків. І через рік, через другий на пошту прийде конверт, прийде лист з таким величезним рахунком боргу, що це буде просто жах.
Ну, звідки людина знала, що вона він винна ще відсотки? Е, во, от в Приватбанку, в Райфайзенбанк, в Монобанк. Тут пишеться повна сума до е, повного погашення. Ну, у мене ж зараз тут е, льготний період, пільговий період, але по закінченню пільгового періоду тут пишеться, буде писатись, наприклад, на чотири тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень, а до повного погашення буде тут писати, наприклад, чотири тисячі п'ятсот десять гривень. Е, ну, це уже до повного погашення з е, тим, що потрібно закрити відсоток за користування кредитом. Але тут в Ізібанку такого немає. Якщо б я видалив цей ізібанк, то мені б теж прийшов через рік десь е, лист з, з повідомленням, що я должен шалені кошти цьому банку. Тобто я думаю, що банк навмисно це робить для того, щоб ловити неуважних людей, а потім здирати з них гроші. Іншого смислу я в цьому банку взагалі не бачу, тому що у них великий відсоток за перевод грошей на собственні рахунки, великий відсоток за користування кредитною картою. Взагалі недолугий якийсь мобільний банкінг, яким не, ну, неможливо, не неможливо, а не дуже, дуже неудобно користуватись. Попробую я дзвонити або писати в цей банк і закрити повністю рахунок, закрити цей борг. Я не знаю тепер, скільки потрібно закривати, платити грошей, щоб закрити ці двісті дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Сьогодні перше число вже почали нараховувати нові відсотки. Ну, буду розбиратись. Так що, якщо вам потрібні проблеми, <laughs> то прошу, якщо ви хочете підставити якогось свого поганого товариша, то, звісно, рекомендуйте йому цей банк. Нехай він трохи грошей заробить, а потім буде мати проблеми з цим банком. Для нормальних людей я нікому не рекомендую цей банк.
Надалі я буду, буду, напевно, зніму ще одне відео, як я закрив чи не закрив рахунок в цьому банку. Я не знаю тепер, що з ним робити. Ну, а наразі все. Не ви, не будьте такими хомячками, як я, не ведіться на розводи, ніхто гроші просто так не дає. Це який раз мене вже убедила ця поговорка. Е, де ж, е, то оце ще безплатний сир завжди в мишоловці. От я попав в цю мишоловку. Не будьте такими, як, <laughs> як я. Не ведіться на це. Підписуйтесь і побачите, що далі у мене буде з цим довбаним банком. Наразі всім пока.